Я якби хочу людям гру показати, а не тільки сам погратись. Та-та-та-та-та. Так, confirm. Отлично. Так, а ну-ка, єбой. Трошки гучно. Confirm command shift run. Це or. О, тут і аптечка є. Модель ен три. Блокування радіації. Що написано використ... А, все, все, да. Прибирає радіацію і що що? Ну, коротше, використовується один раз, я так розумію. Ладно. Що тут? У нас є чел. М, Чи є якийсь відгук? Не думаю. А може сходиш, знайдеш когось? Ми прокинулись вже доволі давно, ніхто не прийшов нас перевірити. Двері закриті, ми не можемо звідти вибратись. А, чому ми закриті? Чи я не розумію, де ми взагалі? Давай, чому закриті? Хотів би я знати. Я прокинувся після випадку, який стався, з нами стався. Ем, я так розумію, щось типу, я не маю жодної ідеї, що сталося. І went down. Чи коли, куди приземлився. Да, і, і скрізь болить. Окей. Але коли я прокинувся, ти вже був, типу, на ногах бос. Бос? Я? Хто ще? Ем, типа, бос, м, як великої е, команди контрабандистів. А. Як ми в місті, якого звуть Іван Зханг.
Цей пацан знає, як розмовляти. Тип, у тебе підвішений язик, звісно. Це важливий скіл, коли працюєш на тебе. Так що, що ми будемо робити? Ми ж ми арестовані? Е, Стів. Я не пам'ятаю, що таке Стів. А, його голос стає жорстким. Він не дуже гарно, е, типу, як то, прячет. Ховає свою нерво- нервозність. Так, арестовані, але ж ми в госпіталі. М, Про що ти хвилюєшся? Типу, точніше, що, що тебе хвилює? М, Типу, а, ні, все-таки про що ти хвилюєшся? Е, м, ну, давай, про що ти хвилюєшся? Хвилююсь? І я? Ну, може, трошечки. Я все ще не розумію, що сталося. Ну, те, що, що коїться. М, Я тільки прокинувся, і все болить. Досі не можу рухати своїми ногами. Він починає панікувати. Це і все? Ну. Що ще може бути? Що ти, ну, що ти ведеш себе так, так підозріло? М, Я можу по- по- про себе піклуватись. Все добре, все добре. Я хочу в всьому розібратися, н- н- як тільки зможу. Ну, як, як тільки це можливо. Так що ти про це думаєш? Так що думаєш, що нас арештували? Все ще не розумію, чому ти про це думаєш. Мабуть, тому що копи були буквально на нашому хвості. М, Це дивно, чи це не, неправильно? А, а, щас. А, ну типу, ще щось не так, ти якось звідси вибрався. Чи через аварію ти був як без свідомості? А, отримав струс, струс мозку.
Я все ще, ну, типу, я про тебе піклуюсь. Не треба бути таким е, придирчивим. Я так само не можу згадати, що сталося, ну, типу, проміж аварією і тим, що вони прокинули з госпіталю. М-м- скільки ти можеш згадати? Все трошки. Все інше розмито. Що про тебе? А, я шукаю якісь докази, щоб зібрати все разом. Докази? Дай-ка мені подумати. Ми зустрілися з Анчанг в доках в чотири вечора. Він сказав, що має пакет для нас, щоб перевести його в Sunrise лабораторію. В лабораторію Sunrise. Ну, перенести. Що було в пакеті. Там щось було, м, якийсь тип, м, якийсь вид рідкого, рідкої, рідкої зброї. Це все, що я можу згадати. Якщо ми хочемо купити, то ми маємо зустрітися з ним, ну, типу, персонально. Але це я мав би питати це питання, тому що ви були тим, хто перевірив е, вміст. <laughs> Коротше, що було в коробці. Мене, типу, я відповідав тільки за те, щоб moving the goods. А, ну, типу, за те, щоб переправити речі. Так, от, щас мені дуже цікаво, у мене чат завис. Чи там ніхто просто нічого не пише. Mm-hmm. Як мені його оновити? Воно. Ти ніколи нам нічого про це не казав. Я не думаю, що він нас обманював. А, після всього ж, мій брат Алекс познайомив нас з ним. А, інакше б цей, типу, обмін ніколи не пройшов. Що ти про це думаєш?
Типу в кінці це був... Е, обмін пройшов е, добре. Ахчанк передав нам е, речі, ми дали йому гроші. Я зробив всі необхідні підготування для безпеки. Ну, для... Ну, коротше, для безпеки пакету. І ми відвалили. А, але через декілька хвилин ми... А, пі- але через декілька хвилин після того, як ми від'їхали, щось стало... Щось пішло не так. Копи почали стріляти по нас. Не було сирен, не було блокпостів, ніяких попереджень. А, я... Fired back. Типа, а, він відстрілювався, але отримав поранення в руку. Алекс намагався... Що він намагався? Перехопити керування. Але наче у нього нічого не, зро- не вийшло. Чи не керування, що це? Comms. Ні, це their comms. Чому я відчуття, що у мене, блін, чат підвис? Чи... Чи не підвис? Хуй. Алекс намагався перехопити, блять. А, перехопити їх цей, типу, розмову в комунікаторах, але там ніхера не було. Тільки дивний м, шум. А, це там, де я. Ой, ви, я. Зараза, коли мої спогади повернуться. Я скинув копів. Чи відштовхнув поліцейських.
Ну, типу, да, він відірвався від копів, думаючи, що вони збираються їхати по хайвею. Господи. Ну, коротше, по хайвею. Так, типа, ну, типа, я відірвався від них. Та-да-да. Це, це було добре. М, Типа, ви зробили так, що вони гнали за іншою тачкою. І ми були в безпеці знов. Нас не преслідували, і наші поранення були несерйозними. Ми ніколи не перевіряли тачки, тому я не знаю. М, Тому що далі я неочікувано втратив контроль. А, ми, коротше, ну, коротше, контроль над двигуном і над рулем. Потім бах, і ми врізались в стовп. Після цього ми прокинулись тут. А, молодий студент. Стад. А, стад це ж <laughs> чи жеребець. Коротше, молодий жеребець і стар, стар, старий м- дивак. Залишені без нічого, дивлячись один на одного, які дивляться один на одного. Це дитя не закриває свій рот. Типу, ти там забагато балакаєш. Це тому, що я довіряю вам або тобі. Тому що ти великодушна людина. Ти ж не будеш злитись через дріб'язковий коментар, чи не так? Ай, блядь. Давайте вже <laughs> перейдемо до справи, скільки можна балакати. Так, що сталося з твоїм братом? М-м- Ти, наче не зараз нам не сказав, що він в іншій палаті. Дивись, я думаю, це не написано на екрані. І я не добре бачу, що там написано, але це те, що ти сказав мені. Тому я думаю, що нас троїх вже арештували. Ми просто чекаємо, коли нас підлікують, для того, щоб, ну, коротше, провести на допити. База даних госпіталя під'єднана до government. Ем, до влади, коротше. Тому вони точно знають наші identities. Ем, коротше, точно знають, хто ми такі, якщо вони цього ще не помітили. Вони могли ще не перевірити наше ай ді. Ну, це важко уявити. Я впевнений, що ай ді пацієнтів... Ну, типу, що вони зберуть ай ді пацієнта першим, для того, щоб ну, коротше, щоб подзвонити їх сім'ям. Він більш обережний, ніж завжди. Блять. Він що, про щось ще турбується? У нас ще є важливі речі, для, які треба зробити, а, незважаючи на... Незалежно від ситуації з арештом. Нам потрібно покинути цю палату. Ми прочекали, ну, коротше, ми вже чекаємо десь півгодини. Ні доктора, ні... Господи, nurse. Медсестри. Не, не доктор, не медсестра не прийшли сюди. Я не розумію, що це означає. Але я не думаю, що нам знову варто просто сидіти і чекати. Він на... Він на грані, але навіть не розуміє це. Я зрозумів це. Він не переймається через себе, він переймається через брата.
У нас все буде гаразд, да? Типу, у нас все буде гаразд. Да, зрозумів. Я просто хочу знати, бо напевно, настільки швидко, настільки це можливо. Ніхто не відповідає після того, як ти постукав у двері. Е, Тому я не думаю, що, і, що, що з, назовні є хтось в даний момент. Е, на зараз це добре. М, Як то, по крайней мере, нас не, як, не скрутять і не відправлять на допит. Що ми маємо зараз робити? Маємо почати з замка. Ну, пошли. Да, ти правий. Класна ідея. Так, блядь, нарешті. Пиздец, сука. Ем, короче, без українізації цієї гри я б манав в неї грати. Тут читати слишком дохуя і більше. Що це? Як, як взаємодіяти? Типу військова, військовий захист. Не думаю, не, а, нафіга хосп... hospital. Нафіга лікарня таке. Я не зможу це зламати. Мені потрібен бути перфоратор, коротше. Ну, начебто, якщо я правильно. І чо? Ну ладно. Що це таке? Syringe. Unknown blue liquid, unknown red liquid. Так, блять. Так. А? Так, короче. <laughs> Че то, ну, блін, душньовка якась, чесно кажучи. А... Скажем так. Непогано.